Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий Дух живого Бога прийде на усіх тих, хто приймає участь зараз у цій передачі, або потім буде дивитися. В будь-якому випадку Дух Святий прийде, щоб вирішити потреби усіх вас, в незалежності від того, яка релігія. Або ви не релігійна людина, може якісь у вас інші погляди, ким ви себе враховуєте, Бог не примушує нас виконувати Його слово, поки у нас немає віри за слово в Його обітницю. І багато людей на превеликий жаль не розуміють цього секрету віри, величі цієї віри. Віра так діє. Варті ви чи не варті? Якщо ви вірите, ви отримаєте, якщо ви враховуєте, що ви варті, але не вірите, не отримаєте. Це прекрасно. Дуже добре. Я. Просив у Бога, кликав Господь, можливо, ця, ця застуда у мене ніяк не проходить. Хм. І говорю, Господь, чому до сих пір ти не зцілив мене? І Дух Святий сказав, вже зцілив. Мій син вже поніс усі болячки, усі немочі, прокляття, які існують на землі. Вони вже. Прибиті до тіла мого сина, але що необхідно це завоювати свої права і здоров'я фізичне, також як і духовне здоров'я, залежить від віри Від віри людини. Як ми вже показували, віра це щось тверде. Віра, ви знаєте, вона не така а, та вихована, правильна, релігійна. Іноді люди думають, так, якщо вони релігійні, якщо вони приймають участь в зібраннях церкви, вони виконують усі такі видимі обов'язки, тоді у людини є право з'являтися перед Богом Тому що вони усе начебто вірно роблять ні, друзі. Ні. Право наше виконується в житті, коли ми віримо в те, що Ісус звершив. І це щось дуже особисте, дуже особисте. І тому я думаю, на багато питання відповідаю, коли говорю так. Люди говорять. Єпископ, у мене Дух Святий, але одночасно болячки. Як це можливо поєднувати Божу присутність в нашому житті і одночасно болячки? Саме так, щоб ви могли зрозуміти, наскільки ми насправді обмежені наш глек, він із глини, ми всього лише прах. Але те, що всередині глека це чисте золото, дух святий, але самий глек ніколи не перестане бути глиняним до тих пір, поки ми повністю не одягнемося в Божу славу і з ним назавжди, з'єднавшись. Саме так, якщо ви людина релігійна, я думаю, коли люди. Знаєте, виконують свої обов'язки релігійні автоматично всередині у людини, знаєте, в розумі або навіть у підсвідомості є таке, така точка зору: якщо я все правильно роблю, не помиляюся, якщо я виконую всі ці заповіді, не краду, не вбиваю і так далі. так далі. Такі гріхи, знаєте, наче як це тільки це перелюб, там і крадіжка, гріх. Це все те, що протиречить Слову Божому, дисципліні слова Божого це гріх. Тому що протиречить і протистоїть слову, і не за того, що я виконую усі ці речі, знаєте, або я проповідую, наприклад, щоденно неможливо. Я застудився чи ні. У мене є право на фізичне здоров'я, коли я можу досягати і завойовувати моє. Це віра, віра, коли ми починаємо говорити із обуренням: Господь, це я не приймаю. Як ісус пояснив, що від дня Івана Хрестителя царство небесне силою береться, і ця сила це не просто звичайна сила, Ті, хто це зусилля вони використовують це грубе зусилля, вони отримують я повинен грубе зусилля по відношенню до самого себе проти самого себе, навіть щоб отримати. Те, що обіцяне, наприклад, здоров'я фізичне, духовне здоров'я це право людини, право для усіх нас. Але хто отримує? Хто завойовує? Завойовує тільки той, хто вірить, тільки той, хто практикує в житті те, що написано, говорячи, я з цим не згодний. І така людина, вона переконана, переконана в тому, що обітниці Божі, обіцянки Бога досягаються через грубе зусилля. Наприклад, ви дізналися про якийсь спадок, який вам. Залишив хтось із близьких. Então, ви не знали раніше, тому у вас і за незнання, ви жили таким обмеженим життям. Але із моменту, коли ви дізналися про те, що у вас є. Таке зафіксоване на вас великий спадок, який вам належить. Розумієте? Є книги різні, людські, а є і небесні книги. Книга життя, де Ісус написав, що Він узяв усі наші хвороби, усі наші болячки, гріхи, прокляття поніс. Іноді у нас віра є, щоб досягати Наприклад, прощення. У вас є віра на прощення. Яке Ісус? Нам на Христі помираючи дав. І ви досягаєте, ви вірите в це і ви отримуєте. Ви прощені. І Дух Святий підтверджується всередині вас. Але по відношенню до хвороб, фізичних, наприклад, це те ж саме. Потрібно це досягати, щоб цього досягати. Це не просто сказати так, а у мене є ось таке право. Дайте мені. Ось у мене папірець. Видайте мені цей спадок. Адвокат скаже: доведи, що це твоє. Потрібно доводити. І довести. Чим? Чим ми доведемо? Доводимо. Якимись документами, якимось підтвердженням, що ім'я там записане, що це мені заповіт цей даний. Потрібно боротись за це, треба зусилля якісь прикладати, щоб досягнути цього. Може, це вийде швидко. Знаєте, в розумі це раптом відбудеться, а ось що мені належить. Ви прийняли, і всередині нас це відбувається. Всередині нас, в душі. Тоді ви досягаєте, але якщо не досягаєте, тоді це, знаєте, продовжується як і раніше. Як ми показували ось недавно цю історію, це свідоцтво. Якщо я не помиляюсь, Сандра, коли лікар дав їй. Аналіз, який вона робила і сказав: у вас рак. І вона сказала: ні, не може бути. Вона сказала моментально, я не згоджуюся з цим. Але ось показуємо у вас аналізи. У вас пухлина. Потрібно терміново щось робити. Але вона сказала: Я не згодна, я не приймаю. І моментально самого початку вона відмовилася, вона протистояла і боролася проти ідеї, яку наука їй показала у вас рак, і все. І якщо б, наприклад, вона питання так, ось, ну що робити? Ну що робити? Дійсно. Лікар сказав, дійсно, аналіз показує. Ось тоді вона повинна була бути. Іти цим шляхом медицинським хірург, операції і так далі. Але вона одразу, як тільки почула, вона одразу сказала: ні, ні в якому разі це не моє, мені це не належить, це не те, що я повинна прийняти, і вона почала боротися. Вона пішла в молитві, воювала. Це таке, знаєте, такий приклад, щоб ви розуміли: таємницю віри, секрети віри, тому що віра. Це не щось, знаєте, приємне, або ще щось, що виходить воно саме по собі. Ні, необхідно зусилля, зусилля проти самого себе. І вона навіть лікаря налякала, лікар став говорити: але ось що ви не вірите, що тут так, такий аналіз показує, Вона сказала, ні в якому разі не вірю. Ні. І ви знаєте, я бачу, Бог настільки прекрасний. Він допускає, що ми бачимо ці історії, які сама наука підтверджує, самі лікарі визнають, що дійсно Бог виконав і виконує те, що написано в житті тих, хто вірить. Але люди, звичайно, повинні це зусилля використовувати, і ти проти свого може бути своєї освіти, своїх поглядів і так далі. Це прекрасно, друзі, здоров'я, божественне здоров'я це право людини. Неважливо, яка потреба у вас не знаю, які у вас хвороби або немочі. Ісус вже поніс. І він вже дав нам це як спадок, але отримує той, хто вірить тільки. Але як він може вірити? Те, що я пояснив, Завою... ви завойовуєте, ви використовуєте зусилля проти самого себе, своїх якихось поглядів науч наукових, наприклад. Звичайно, може, вас будуть враховувати безглуздим фанатиком, але це ваша ціна за досягнення. Тоді не турбуйтеся, а у мене Дух Святий є і одночасно якісь хвороби і так далі. Потрібно одне знати: наше тіло, наш глек це звичайна глина, просто глина і все. Але коли у нас є Дух Святий, це чисте золото всередині цього глиняного глеку, цей глек зруйнується рано чи пізно, а дух вічно буде жити. Добре? Тоді, друзі, нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа, і ми будемо продовжувати, продовжувати боротися проти духовних проблем, емоційних проблем. Або якісь у вас інші, наприклад, проблеми, головні болі постійні, нервозність, безсоння і так далі. Ви не знаєте звідки це, ви не можете зрозуміти. Людина навіть хоче навіть покінчити з собою щось, може, якісь сумніви. Усе це є нашою, нашою роботою, церкви, пастори, вони звільняють людей від цих духів нечистих і. Якщо у вас є ось ці симптоми, залежність, безсоння, духовні залежності, або ще якісь інші, може, у вас сил немає боротися одному, тоді ми вас запрошуємо до нас. Ми чекаємо вас, щоб допомогти вам позбавитися від цього тиску, може, хтось вас проклинав, може хтось ритуал робив. І кожна наша церква відкрита і безкоштовно, Вам не потрібно платити нічого. Навіть за стоянку не потрібно платити. Ви бачите, Бог благословить вас до завтра, друзі. Слава Богу.